CVC час, блядь. Чого я не можу сам особисто, як сказати, кастомно створити собі таймер оновлення CVC? Блін, ну за час можна, блядь, там не те, що карту спіздити, там, блядь, можна, блядь, всі кошти нахер позносити, вот. Ну, типу, питання то Монобанка, що за хуйня, чого, типу, така херня? Монобанк, в принципі, мене починає розстраювати, але це буде окрема тема, тому що, блядь, я пам'ятаю, як я, блядь, взяв кредит, блядь, який я його не міг закрити, тому що в мене, видите ли, кредитний ліміт був. І, типа, і все, я не міг, блядь, до нуля. У мене була можливість закрити до нуля, мені сказали, пішов нахуй, та кредитний ліміт. Але це ми окремо, блядь, про Монобанк будемо говорити, але зараз поки що в цьому проблем нема, вони мені швидко вирішили проблеми. Тож я поки що більш-менш довольний. Хоча за те, що в них, блядь, не можна закрити кредитний ліміт, якщо в тебе є розстрочка, ну це вже повніша хуйня. Раніше спокійно можна було, зараз це хуйня повніша, це шлак повний. І я зразу скажу, що, блядь, мені така хуйня взагалі не подобається. Якби